В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. І от у мене тушонка, дивіться є. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку пов'язати зараз в одно. і Що вам далі робить? Отже, в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони вели проти вражки, у них вже ну, велика енергетична криза. Ні газу не ні вугілля, енергоносіїв мало. І позакривали заводи BMW, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються. Зрозуміло, або приїжджають в Америку, або десь вона наші країни. І військові заводи так само. Тобто, Більших заводів я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через 160% шістдесят звільнили. Не було чим платити. Тобто, було скорочення штату таке, що завод закрили. І, начебто, в Німеччині намічається ну в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не можуть цього зробити. Поняли, не може грошей нема. Хоча виділяється гроші на це. Але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної в принципі країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто, от, до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії. Дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. І Так виходить, конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань. І в тому класі, щоб не було корупції, поміну на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оце демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за лояльність, за легальність там різних прав міншинстві і так далі, призвело до того, що вони от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму заводі, в своїй же країні а, випускати танки. Бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз за зброю. Вони сказали: ви або купляйте у нас тепер зброю, да? хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канади у нас ресурсів мало, ви нам ресурси. А платите, ми вам будемо давати зброю. Ну європа ж по такі ганорливі. Ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от яка історія. в Європі це буде вирішуватися декілька років. А за ці декілька років вже рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте мириця і рашки землі, і там і Україні. Типа всім плюси, бонуси накинули. Росія відмовляється. Тобто вона каже: прямо ми не збираємося встановлюватися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі. Нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові ринки. І от друзі, в цьому ключі, дивіться, от я зараз захожу з мая норми. Дуже багато продається зараз. Тушон неважливо, магазин, це не реклама. Поняла? Дуже багато продається тушонки, субліматов різних і мівіни, ріса. Оці всі історії. Я вам дуже раджу. От лучше підріздіть да купіть собі. Поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі. Щось таке, щоб ви о, у разі якогось голоду чи колапсу, чи ну уявіть європейцям, скажуть, а війна на нас наступає Росія. Та тут взагалі рознесуть все, тут нічого не останеться. У ці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких Instagram, там, YouTube, TikTok і так далі. Зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати поплачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчать, подивити, що до чого, інакше варіанту у вас нема. Тому наберіть собі всього, що вам може бути потрібно, хоча б увага на місяця два-три-три, щоб у вас був мінімальний запас їжі на кожного члена ваших сімей. Отака історія. На жаль, друзі, така реальність. Тож я зараз прийшов і наберу для своїх батьків. Так є. Ну, взагалі, то есть, отак. У вас має бути. От скільки тут справки лежить у одної людини, то приблизно скільки мабуть їжі. І це тільки стосується тушонки тут лежать. Ну, друзі, така ситуація. Ну, Будемо сподіватися на чудо, що щось, щось у них рішиться, бо то всі бачать, що там дебіл. І е, ця ситуація дуже об'єднала всю Європу. Зараз. От Я був в Європейському парламенті, і вони там дійсно сидять і вже набагато більш сплоченіші. Ніж раніше, якщо вона раніше кожен щось своє, доказував, то тепер вже інакша історія. І щоб розуміла, наша українка зараз головна помічниця президента Європарламенту, і пішло більше допомоги в Україну. Ну отак. Надіємося ну, на чудо. Все, друзі, на зв'язку. Всім папа. -па.